Кібербезпека під час війни. Чернігівка Дар'я Любчикова власноруч створила спеціальну програму на виявлення та фільтрацію чат-ботів в Телеграмі. Свою розробку в якості проєкту подала на щорічний конкурс Малої академії наук.
Це було впродовж року. Спочатку з'явилася ідея, потім якось ми думали, як удосконалити, потім створювали, перевіряли, дивилися, щоб усе працювало, щось змінювали. А зараз з війною стало, ну, стало ще більше людей, які хочуть донести якусь свою думку до суспільства, і тому стало більше ботів, стало більше можливості людей потрапити на ці боти, і треба було, треба якось захищатися, треба щось робити.
Зараз Даша навчається в десятому класі в одній з міських шкіл. Це вже не перша робота чернігівки, яку вона подавала до МАН. Попередня розробка дівчини зайняла друге місце в конкурсі в нашій області і теж стосувалась теми безпеки в інтернеті.
У минулому році була, ми тестували інформаційні комплекси, які захищають різні установи від взлому. Була успішна, але в цьому році вирішила змінити тему, більш актуальну.
Дар'я каже, зацікавилась інформатикою ще в дитинстві. Подорослішавши, почала реалізовувати свої ідеї на практиці. У цьому їй допомогло сучасне облаштування комп'ютерного класу у її школі та змога працювати з новітніми технологіями.
Саме мова була це Python і використовувала Visual Studio. Тут дуже вдячна своїй школі за те, що ми вже це ну, ми вже це вивчали, дуже допомогла ті знання, які я вже мала. Python, тому що це одна з найлегших мов програмування. Якось так.
Над програмою Даша працювала разом із своїм науковим керівником в стінах рідної школи. Дмитро Михет каже, цього року, зважаючи на війну, поставили перед собою завдання створити максимально зручний і корисний для нашого суспільства цифровий продукт.
Ми вирішили зробити такий нескладний з одного боку додаток, але з другого боку дуже цікавий, коли ми самостійно зможемо фільтрувати і знаходити повідомлення по певним повідомленням, да, фільтрувати ці повідомлення в окрему папку і фільтрувати їх відправників. Да, тобто ми виділяємо е, ключові слова тих наративів, які нам можуть надавати. Наприклад, ну, я не знаю, там, скажімо, якщо це якась група, це може бути там не все так однозначно. Да, коли ми говоримо про війну, ми, ми часто чуємо це від тих людей з-за перебрика, які хочуть нам сказати, чи можемо повторити, чи щось. І таких людей насправді дуже багато. Вони ховаються за певними ніками, за певними фотографіями. Так от саме за цими ключовими фразами, за цими ключовими словами, зараз за допомогою Дашиного додатку ми можемо виокремити цих людей і блокувати їх для того, щоб вони далі не, не впроваджували свої ідеї.
Нині Даша разом із своїм керівником займається удосконаленням своєї програми. Каже, багато чого ще треба доробити і виправити, та вірить, що за такими додатками майбутнє. В подальшому дівчина мріє поглиблено вивчати як комп'ютерні технології, так і їх поєднання з іншими науками, зокрема біологією.
Пов'язувати майбутнє думала, десь на стиці цих двох наук буде дуже цікаво. Думаю, можна зробити дуже багато відкриттів. Дуже цікаво використовувати, ну, досліджувати далі.